З двадцять четвертого лютого мій ранок починається не з кави, а з того, що я телефоную всім своїм близьким та рідним для того, щоб дізнатися, як в них пройшла ніч та ранок.
Алло.
Алло, привет.
Привет.
Как там у вас дела?
Ну, утром очень сильно тревога гудела, очень слышно было, так тревожно было. Ну, взрывов нет, а тревога была очень громкая и сразу.
Что ты там, как дела?
Ничего, нормально.
Угу. Ничего, тоже так с утра проснулась, с раннего. Шумно было немножко, а так нормально все. Алло, привет.
Привет.
Как там у вас дела?
Ой, да, не знаю. Сегодня более-менее. Единственное, света нету. Пока что.
Света нет?
Да. М, э, Ну, сегодня были взрывы тоже утром.
двадцять четвертого лютого моя жіноча сумочка, мій жіночий рюкзак змінив такий більш <clears throat> рюкзак побільшого розміру. І набор вже тут не косметичка, не гребінець для волосся. Тут вже невикладні речі, це завжди в мене є з собою пляшка води, аптечка, в якій є, в принципі, там жгут, ліки першої необхідності. І, звичайно, завжди в мене є з собою такі невеличкі сухпаї. Це сублімована гречка, сублімовані супи, декілька наборів. Якщо не буде їжі ніде поруч, і я зможу пару днів забезпечити себе і людину, яка в мене є поруч. Ізолюючі матеріали, є ножі, ніж, є вологі серветки. В принципі, все те, щоб для того, щоб там... Не знаю. Я просто боюсь остаться без нічого. Найбільший страх у мене – це втратити когось з рідних. На жаль, не всі мої знайомі змогли вижити, тому найбільш таке страшне – це якийсь телефонний дзвінок і зрозуміти, що хтось ще з моїх близьких, а не дай Боже, з моєї сім'ї не, не витримав цієї війни. От. Це найбільший страх. А так, все, все остальне, це все <laughs> нормально. Все, все це наживне, все це відбудуємо, все це зробимо. Але найголовніше це те, щоб всі були живі, щоб всі були в порядку. Ну, все.
Я проживаю недалеко від заводу «Антонов», і я доволі добре чула всі вибухи, які були направлені на завод, поруч з ним. Всі вибухи для мене це був такий тваринний страх. Коли був такий вибух, такий серйозний, так що трішечки моя кровать, на якій я спала вночі, вона трішечки з'їхала, я зрозуміла, що це десь поруч, а все інше це так, <laughs> десь пролітає. Почувши ось ці всі вибухи, місяць підряд, ось ці всі, мабуть, десь постріли, я зрозуміла, що мені потрібно якось все одно мати якісь більш серйозні засоби захисту, тому я ось замовила невеличкий бронежилет. На щастя, зараз він мені не знадобився ще ні разу. Я дуже сподіваюся, що не знадобиться, але ось, але він в мене буде, звичайно, до кінця війни. Він буде зі мною. А ось, до речі, в мене тут є така більш серйозна аптечка. Це дуже класна аптечка, американська. Тут є весь набор для зупинки кровотечі, тут є турнікет дуже класний. Я намагаюсь трішечки е, закуповувати такі речі, щоб вони були вдома. Закуповую також своїй родині, е, щоб такі речі вони мають бути, на жаль, зараз у кожного українця вдома. Аптечки, там сухпаї, вода набрана. Я закупила також, як я вже казала, на випадок, якщо не буде продуктів харчування, я зробила собі такий невеличкий запас. Тут в мене багато серветок вологих, якщо не буде води. І такі крупи є, є такі швидко заварювальні всякі обіди. Із моїх розрахунків на двох людей на тиждень життя їжі тут вистачить. Ось такі в мене розрахунки були. Коли було тут дуже шумно, я ночувала майже весь місяць тут. Просто стелила собі каремат, спальник і, в принципі, тут і жила. Виносила обігрівач, книгу або телефон і тут проводила всі свої, <laughs> скажімо так, будні поза пекарнею. Так. Ну, і, в принципі, тут моя безпека закінчується. Ти виходиш і ніколи не знаєш, що тебе буде очікувати сьогодні. Виходячи на вулицю, я все одно відчуваю трішечки, що ця тиша, вона може змінитися якимись взривами або якимись пострілами, щось таке почути.
Просто потрібно розуміти завжди, що зараз тихо, а через секунду може бути десь поруч вибух. І новини це підтверджують. Зараз пишуть, що на лівому березі чутно вибухи. До війни я не могла подумати про те, що Київ для мене може колись вважатися небезпечним якимось місцем. Зараз просто виходиш і дивишся, де найближче укриття, якщо шумно якось на вулиці. Постійно з перших днів війни зі мною документ – це посвідчення особи, це паспорт. І також я з перших днів ношу з собою посвідчення донора, для того, що якщо там, не дай Боже, якось мене ранить чи щось станеться, щоб люди, які побачать мене, вони змогли подивитися в моєму удостовіренні донора, яка в мене кров, якщо що, там, що мені можна переливати. Також на ключах я маю ось такий жетончик. Це моє прізвище, ім'я по батькові, номер телефону моєї мами, моя група крові. Це металево, якщо буде якась пожежа. Це також в мене є. Коли пекарня запустила повідомлення про те, що шукають волонтерів, які зможуть випікати хліб для людей, для Т Р О, для військових. Ну і, в принципі, з першого дня я прийшла в пекарню і я досі там. І ось, наприклад, коли ми випікаємо хліб, я думаю про те, що зараз, припустимо, я зможу, ну, умовно, накормити людей там з Київської області чи з Чернігівщини, а хтось нагодує когось з членів моєї родини в Краматорську або в Харкові, або там, я сподіваюся, хтось з волонтерів з Ізюму. Угу. Зараз ми вже під'їхали до пекарні. Коли я приходила в пекарню, це був березень, квітень, ну всі ці місяці, я забувала навіть на якийсь момент про те, що війна, я думала про хліб, я спілкувалася з людьми, я відчувала себе безпечно. З приходом війни всі довгострокові плани відійшли на задній план, вони залишились до війни, за війною. І зараз просто кожен день живеш і все, і не будуєш навіть якихось великих планів. Просто намагаєшся жити кожен день.